Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео мені хочеться поговорити про парфумерні подарунки, які можна зробити дівчатам від п'яти до ста п'яти років. І хочу зауважити, що цей діапазон вибраний мною не для якоїсь красивої симетрії. Я особисто переконана і маю такий власний досвід, з якого апелюю до думки, що дівчаткам можна вже з п'яти років, коли вже батьки розуміють, чи є в дитини якась там алергія на якісь компоненти, чи якась алергічна реакція, можливо, на парфуми і різні запахи різного походження, можна вже потрошку залучати і знайомити з світом парфумерії. Тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі, підписатися на сам канал, проявляти активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Тож ми починаємо. І е, хочу сказати, що часовий діапазон від п'яти до ста п'яти років вибраний мною не випадково. Оскільки багато хто з вас може подумати, що п'ять років – це зовсім юна дівчинка, зовсім маленька і навіщо їй парфумерія. Але з власного досвіду скажу, що це все-таки той вік, в, як, в момент якого можна потрошку дівчинку знайомити з світом парфумерії та й, власне, хлопчика також. Моєму сину зараз три рочки. Зрозуміло, що я на нього не наношу якісь поки що аромати. Чоловік буває йому на спинку, на футболочки, якщо він там, вони кудись разом збираються, може трошки аромату нанести, щоб не було контакту з шкірою і постійного впливу аромату. Але якщо там на спинку, то він так себе зовсім по-іншому відчуває, коли на нього наносять парфуми, і він розуміє, що від нього пахне якимось ароматом. А все, що стосується дівчаток, оскільки ми сьогодні говоримо про подарунки дівчаткам, то я також маю особистий досвід, оскільки в... маю племінницю. Правда, <laughs> цього року їй вже виповнюватиметься вісімнадцять років. Але я пам'ятаю, що ще коли вона була маленькою дівчинкою і в неї був день народження, то я завжди, окрім основного подарунку, оскільки вже тоді я захоплювалася парфумерією, я завжди намагалася зробити їй якийсь парфумерний подарунок. Добре, що вже тоді і, в принципі, що існують парфумерні мініатюри. Це малесенькі флакончики на три-п'ять міліметрів, мілілітрів аромату, який можна наносити намазом. І от я пам'ятаю, що я племінниці завжди дарувала якийсь малесенький ароматик. То міг бути або Versace Versense, для мене це максимально ніжний, такий невагомий, легкий аромат, або ж ланвіновський еклат, дуже красивий аромат, теж ніжненький. І це, знаєте, ніби дає можливість маленькій дівчинці потрапити в оцей світ парфумерії, потрошку відкрити завісу в ньому і почати цікавитися, тому що зрозуміло, що дівчатка звертають увагу на мамині туалетні столики, не лише на декоративну косметику, якою намагаються самостійно користуватися, поки мама десь там відлучилася, але й на парфумерію, послухати її, можливо, нанести. І, звичайно, дівчата мають досвід іноді з негативним значенням, коли використовують парфумерію трошки своєї, не своєї вікової категорії. І ці аромати можуть їм здаватися важкими, складними, якимись некомфортно проявляючимися в просторі. І тому сьогодні я хочу порекомендувати вам аромати, презентуючи які дівчатам різного віку, ви е, ну, не надто ризикуєте потрапити в якесь незручне становище і не ризикуєте тим, що ці аромати можуть не сподобатися тим, кого ви хочете їми порадувати. Почну, от почала я з дівчаток п'яти років для них, ну і, і, і далі, далі, далі. Звичайно, є дитяча парфумерія і її наявність я, в принципі, поважаю, як то кажуть, але мені здається, що все-таки хорошу парфумерну наслуханість, вона формується якраз за рахунок уже того, коли ви слухаєте такі правильні, якісно побудовані парфумерні композиції. Такими композиціями є, безумовно, аромати бренду люкс або ж якогось такого середнього сегменту, бюджетного, як то кажуть. І саме з таких ароматів може починатися знайомство дівчат з світом парфумерії, якщо вони вже більш доросліші. І от, наприклад, якщо ви хочете е, приємно здивувати молоду дівчину, це може бути, до прикладу, аромат бренду Versace Woman. По-перше, дуже красива прикраса для дівочого туалетного столику. Класно виглядає сам флакон в цій традиційній такій версачівській естетиці. І, по-друге, саме звучання ніжне, невагоме. Дівочі аромати – це все-таки здебільшого квіткові, свіжі композиції з цитрусовими тонами. І квіти, які проявляються в цих ароматах, вони зазвичай такі м'які, тендітні, ненав'язливі. Така як ніжна турецька троянда або травнева. Це може бути таке красиве фіалкове звучання, якесь такі <clears throat> Ненав'язливі тона конвалії, де вона не надто агресивна. І, безумовно, жасмин, але теж в якійсь такій красивій своїй м'якій тональності. Звичайно, компанію цим красивим квітам, безумовно, може складати фрукти та ягоди. Якісь красиві ноти малини, ноти, я не знаю, якихось красивих ягід, таких як вишенька, смородина, якісь такі екзотичні ноти фруктів, персикові, абрикосові ноти, вони теж дуже красиво, м'яко відтіняють і роблять виразними аромат. І от якщо ми говоримо про Versace Woman, повернуся до нього, то це теж дуже красивий симбіоз квіткових нот, нот жасмину, нот троянди, фруктових нот, нот малини, слива, лотос, кедр, мускус та амбра. М'яко, ненав'язливо це все поєднують, цитрусові ноти на старті, ноти бергамоту та лимону, роблять аромат свіжим, невагомим, легким, таким дуже приємним, тому це буде ідеальний презент для молодої дівчини, яка хоче себе якось проявити ольфакторно. Прекрасна композиція, щиро її рекомендую, якщо ви бажаєте зробити приємне молодій дівчині. Таким самим приємним подарунком для молодої дівчини буде композиція бренду Guerlain, серія Aqua Allegoria Rosa Pop. Сама, сама вже назва говорить про щось таке сучасне, якесь таке яскраве. І таким самим сучасним, класним, яскравим є цей аромат. І в ньому проявляються неймовірно красиво ноти півонії, безумовно, нота троянди, яка заявлена в назві. Дуже красива, знову ж таки, нота фіалки, яка є і в серці, і в базі. Червоні ягоди та лимон, яким стартує аромат, і деревинні ноти в базі, знову ж красиво заокруглюють звучання композиції, роблять її сучасною, такою яскравою, як то кажуть, дещо попсовою, але неймовірно красива. Оця така елегантна манера прояву ноти півонії в поєднанні з фіалкою та трояндою, ніжно, виразно, просто цю таку яскравість і пікантність добавляє, додають якраз червоні ягоди, оця така соковитість і оця наповненість, знаєте, такою життям, радістю. Все це присутнє в ароматі, він ідеально красивий і дуже буде чудовим презентом для молодої дівчини, як і, на мою думку, власне, більшість ароматів серії Aqua Allegoria. Це е, такі, знаєте, серія природних ароматів або е, оді, оди шанування проявам природи, різним там е, квітковим, рослинним, фруктовим, ягідним. І це дуже красива серія, вона невагома і, ще раз повторюсь, вона має таке природнє забарвлення. А що може бути кращим за природню красу юності й молодості, підкреслену хорошим ароматом, ніжним, ненав'язливим? Я вважаю, що це такий е, непереборний, непереможний тандем, тому ця композиція також буде дуже класна для, в якості презента для молодої дівчини. Якщо трошки хочеться якоїсь такої глибини, солодинки і затишності молодій дівчині, то ідеальним ароматом в подарунок для неї буде композиція бренду Masaki Suu. Дуже красивий, він для мене якийсь такий е, і свіжий, і, і жіночно-ніжний, і в міру, в міру щільненький. Красиві ноти лотосу та жасмину в серці, дуже так ефектно підкреслені фруктовим звучанням старту. Це груша та карамболь і мускус з амброю в базі ущільняють аромат, але от дуже класно оцю соковитість, приємну солодкуватість і квітковість відтіняють. Як на мене, ідеальний аромат для презенту молодій дівчині. І знову ж таки, він не надто вартісний по ціні, так само, як от Versace Woman. А для молодих дівчат, які ще, знаєте, у них іде таке соціальне становлення, вони шукають себе в професії, якось в самореалізації, то ще питання бюджету дуже важливе. Це вже такі більш зрілі, доросліші жінки можуть там дозволяти собі е, більш такі е, дороговартісні композиції. От молодим дівчатам, коли вартість не така, не надто висока і комфортна для бюджету, це теж такий дуже важливий фактор. Я маю на увазі те, що коли ви подаруєте цей аромат, якщо він сподобається дівчині, їй захочеться продовжувати їм користуватися і надалі, і, можливо, аромат стане її парфумерним я, щоб в неї не було трудності, ну, трудності з тим, щоб придбати повторно ще один флакон, але вже там за власні кошти, тому що, ну, добре, якщо там батьки підтримують в фінансовому плані, якось можуть підстрахувати, і дівчина може опертися на рідних, або ж там якісь шанувальники можуть <laughs> потішити серце дівчини таким приємним подарунком. Але якщо їй самостійно хочеться зробити собі приємне, то це не вимагатиме надто великих фінансових затрат. Таких самих, власне, як і придбання аромату Eternity Moment, але оскільки сьогодні ми говоримо про подарунки, то це буде також ідеальним подарунком для Юної дівчини, молодої жінки. Це теж красивий, невагомий аромат, м'яко-квітковий, побудований довкола ноти півонії, а це завжди елегантно, лаконічно. Часто говорю про цей аромат, і він такий, знаєте, безпрограшний варіант в якості презенту, аби е, ну, приємно потішити е, ту, кому ви презентуєте цей аромат, дуже красивий. Знову ж таки, е, красиве звучання півонії, поєднане з водяною лілією, ноти малини та лічі з динкою на старті, м'яко, красиво, ненав'язливо. Ідеальний аромат, як на мене, для презенту молодій жінці, юній дівчині. Прекрасна композиція, досить універсальна. Такою самою красивою трояндовою композицією в якості презенту може бути аромат бренду Prada, композиція Rose. І це вже, знову ж таки, як зрозуміло з назви, аромат присвячений ноті троянди. Ця троянда турецька та болгарська в компанії з м'ятою. М'ята класно освіжає, її так робить таким аромат дуже приємним, свіжим, і він, ну, відповідно, буде імпонувати молодим жінкам та дівчатам. Далі йдуть такі ще приємні ноти, як нота мандарину, нота мате і нота воску робить цей аромат дуже таким незвичним, якимось пікантним, трошки нетиповим, але, як на мене, аромат нещодавно у мене з'явився, сама з задоволенням їм користуюся і вважаю, що він буде ідеальним для подарунку молодим жінкам, тим, які, так, знаєте, вже стають більш свідомими, самостійними і хочуть підкреслити свою індивідуальність. І от в якості подарунку для них ця, цей аромат буде прекрасним презентом. Таким самим прекрасним презентом молодим дівчатам і молодим жінкам уже більш такого середнього віку, можна навіть сказати, ну, до таких, зокрема, я себе відношу, буде аромат бренду Hermes, це Kelly Caleche. І це уже красиве квіткове звучання, але з цими красивими такими вершково-солодкуватими тонами звучання шкіри. І це вже якось так пікантно, незвично і дає можливість проявити якусь свою індивідуальність, особливість, якусь таку харизму, дуже красивий аромат. Ну, його дизайнер Жан-Клод Елена і його долученість до цього аромату вже, ну, може трошки давати нам можливість і розуміння того, що аромат дуже класно буде звучати, він ефектний, виразний, і от в якості презента молодій жінці буде ідеально звучати. Грейпфрут, нарцис, конвалія на старті, троянда, тубероза і мімоза в серці. Класне, отаке приємно квіткове, але досить таке Ну, своєрідне квіткове поєднання. Ну і, безумовно, оцю шкіряну тональність створюють нота шкіри та нота ірису в базі. І, ну, неймовірно красивий, тому від себе я для молодих жінок, таких уже, можна сказати, зрілих жінок, ця композиція буде ідеальною до подарунку, тому я щиро вам рекомендую в неї пригледітися, якщо ви шукаєте ну, такий презент для молодої жінки. Як на мене, особисто я так на себе орієнтуюся, таким самим класним ароматом для молодої і вже зрілої жінки може бути аромат бренду Dior Dolce Vita. Нещодавно з'явився цей аромат в моїй колекції, і він неймовірний. Це неймовірне поєднання нот персику, абрикосу, кедру, нот палісандру, нот кориці, кокос, ветивер, ваніль. Ну, так красиво, так вишукано. Якось для мене, от знаєте, таке дійсно солодке життя, якесь життєрадісне, якесь воно таке наповнене, насичене. І причому, що ти сам створюєш всі ці красиві барви в своєму житті, і вони не залежать від якихось зовнішніх обставин, а лише від того внутрішнього наповнення, ну і того бачення того, що для тебе добре. Прекрасний аромат, і він уже тривалий час існує, йому цього року виповнюється тридцять років з моменту створення, але для мене він якийсь такий е, вишуканий, такий актуальний нині, і от він в одному ряду для мене стоїть з такими ароматами, як Chanel Allure, наприклад. Для мене це теж от аромати Allure, для мене це таке суцільне втілення дійсно такої розкішної жіночності. І презентувати жінці аромат, який підкреслив би цю жіночність, створив довкола неї оце святкове таке відчуття, то це багато чого вартує, і тому можете сміливо цей аромат в якості презенту дарувати жінці, коли хочете її порадувати. І якщо ми говоримо вже про таких доросліших жінок, то для них, як на мою думку, дуже хорошим подарунком можуть стати аромати, які відносять їх в приємні спогади, які асоціюються в них з якимись приємними емоціями, приємними подіями або приємними періодами, які вони проживали тоді, коли користувалися цими ароматами. Чому я так говорю? У мене нещодавно на моєму сайті, де я займаюся розпивом ароматів, на Шафі, сталося дуже приємне знайомство. Написала мені замовниця, там цікавилася вона Chanel Eau Premiere версією, там були в неї свої питання по цьому аромату. Ну, якось я там не надто наполягала, в мене іноді навіть немає такої цілі там продати аромат. А мені навіть саме таке приємне якесь спілкування тепле, воно іноді вартує більше, чим, ну, якась закрита, як то кажуть, співпраця.
І виникло таке приємне спілкування, і людина якось мені довірилася, я їй розповіла, що в мене є цей канал, вам вітання. І е, потім вона от все-таки наважилася замовити і Chanel номер п'ять Eau Première, і ще сказала, можна я вас ще замовлю аромат бренду Lancome Magie Noire і аромат Yves Saint Laurent Cinema. І вона так і написала, я їми користувалася в далекому минулому, хочеться відчути, чи вони залишились такими ж самими красивими, як тоді були, ну і взагалі, як вони будуть діяти на неї в цей час. І через трошки я отримала від неї повідомлення, що вона каже, я чуть не заплакала від радості і від приємного такого повторного знайомства з цими ароматами, які тоді там в далекі роки, в минулі, дарували якісь приємні емоції. Тому я вважаю, що окрім класного аромату, коли ви даруєте хороші емоції того, кому презентуєте аромат, це теж багато вартує. Тому я б порекомендувала таким більш зрілим жінкам, безумовно, в якості презенту використати аромат Lancome Magie Noire. Це неймовірно красивий такий медово-деревинний спецієвий шипр. Дуже класна композиція, я сама від неї в захваті, і вона викликає у мене лише позитивні емоції. Це прекрасна композиція. До речі, огляд цього аромату є на каналі, можете проглянути, якщо маєте час та бажання. Він прекрасний і неймовірно е- красивий якраз в якості презенту для такого жін-, жінки, наприклад, так, золотого віку. Дуже красиво він буде і звучати, і проявлятися. І якщо цим ароматом вона користувалася в молодості, то це ще таки буде для неї приємний бонус, якщо ви презентуєте цей аромат. Таким самим приємним бонусом може бути аромат бренду Houbigant Quelques Fleurs Original. Теж він е, тривалий час уже як створений, йому більше ста років, і багато з нині таких уже зрілих жінок користувалися цим ароматом, знають його. І якщо ви їх повернете в ті приємні ароматні спогади з допомогою цієї композиції, я впевнена, що вони вам будуть щиро вдячні за це повторне знайомство. Тому від себе для таких жінок золотої, золотого періоду також рекомендую до презенту саме цю композицію. Багато про неї говорю на сайті, на каналі. Неймовірно, вона мені самі, самі подобається. Ну і в якості презенту це хороший варіант. Тому також рекомендую. Ну і фіналізувати буду ще одним ароматом для жінок золотого віку. Та й я, власне, і сама їм користуюся. Зараз він мені дуже подобається, і в якості презенту я б з задоволенням отримала цей аромат. Це композиція бренду Van Cleef and Arpels First. Дуже красиве творіння знову ж Жан-Клоду Елена. Дуже таке якесь воно і щільне, і багатокомпонентне, і в той же час якесь ясне, сонячне. Це фантазії на тему, як би звучали або пахли діаманти. Для мене це геніальне втілення цього задуму. Знову ж таки, є огляд на цей аромат на каналі. Можете проглянути, ознайомитися, а от від себе, як варіант подарунку, я також би щиро рекомендувала цей аромат в якості презенту. І це аромат такий, як добре побудована композиція з класичним таким парфумерним звучанням. Ще що важливо, з такою глибокою ольфакторною історією, тому від себе також рекомендую аромат Van Cleef and Arpels в якості презенту для жінки, дорогої вашому серцю. Ну що, ось така підбірка ароматів подарунків для жінок від п'яти до ста п'яти років. Приготувала сьогодні я від себе. Я опиралася на власний досвід, на якесь своє особисте бачення, яким може бути е, там ароматний подарунок, і як би я особисто я на нього реагувала. Якщо якийсь з ароматів вас зацікавив, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів, можете написати мені, замовити відливан цього аромату, розносити його, відчути його красу, або ж, якщо ви знаєте когось, кому він може сподобатися, щоб розуміти, як ця композиція звучить, ну і бути вже підготовленим, щоб когось порадувати цим ароматом. Також в описі під даним відео я залишу посилання на свої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик, де займаюся розпивом ароматів. Можете написати мені туди, я з великим задоволенням поділюся сьогоднішніми композиціями або ж ароматами, які є в моїй колекції, аби ви могли скласти власну ольфакторну експертизу стосовно того чи іншого аромату і чи може він підійти в якості подарунку жінці, дівчині. Дане відео вам сподобалось, ви приємно провели час. Поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені неймовірно приємною буде ваша підтримка. І від себе я хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!